Так, маю можливість зняти ще одну поломку. Ось дивіться, клацання є, фон рахує, показує фон, в принципі, правильний. Ну, по відчуттям трошки занижений фон, іноді він падає в нулі.
Мощность дозы 8 микрорентген в час. Нормально.
Іноді падає в нулі, іноді в нуль, іноді нормальний. От, але як підношу джерело, от що буде. Підніс. А ні, все окей. Давайте ще раз. Не встиг зловити цей глюк, знову все окей. А от, впало в ноль, бачите? Ой, в нуль впало. Хоча джерело вплотну. От цей глюк є. Від тряски може залежить.
Мощность дозы 11,1 миллирентгена в час. Опасно.
Зараз буду розбиратись. Пробуємо ще раз. От підніс і в ноль воно впало. Навіть не в ноль, а вон 0,6, 0,5, який бред показує. Ось таке буває. І от знов. Впало в ноль. Все. Хоча датчик. Тепер нормально. От я порухав вроді. Тепер
Прибор выключен.
в мене була підозра, що на це впливає ізолента, яка вон доторкається до ножок процесора. Зараз спеціально її заберу. Яка на кварці. Забираю спеціально, забрав. Перевіримо без неї.
Прибор готов к работе.
Без ізоленти пробуємо. Іди. Немає поки проблеми. Пробуємо вібрацію. Другий раз немає. Може, дійсно ізолента та заважала. А ні, от в ноль впало знов.
Мощность дозы 0 микрорентген в час. Нормально.